Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми продовжимо нашу розмову про всесвіт Метро, гру по якому розробляла наша українська студія. Цього разу ми продовжимо нашу розмову про організації, які можуть нам зустрітися під час наших пригод. Тема нашого відео – АрбатськаКонфедерація. Приємного перегляду! Заселена переважно особами кавказького походження та військовими сталкерами. Населення конфедерації здебільшого похмуре і непривітне. Можливо, через загострення воєнного становища і безпосередню близькість до парку Перемоги. Після катастрофи в московському метрополітені опинилося безліч переїжджих зі східних республік колишнього СРСР, але найбільше з Кавказу. Представники саме кавказьких народів змогли не тільки взяти під контроль кілька стратегічно важливих і найкрасивіших за архітектурою станцій, а й укласти союз з об'єднаним штабом командування, який в обмін на плату надавав кавказцям надійний захист і підтримку їхніх інтересів. Однак уже за кілька років, у липні 2023 року, комуністи з Соколинської гілки, які захотіли заволодіти всіма станціями червоної лінії, перекрили шлях Арбатської конфедерації. Під час невдалих переговорів конфедерація розриває відносини з військовими і пропонує свою допомогу соціалістам Андрія Москвіна. Однак і цей союз тривав недовго. Через деякий час вбивають доньку Двалвадзе, і той, бажаючи знайти її вбивцю, знову укладає мирну угоду з людьми з комітету. Комуністи, дізнавшись про зраду, атакували неприступну площу революції, яка, постійно переходячи з рук у руки, все-таки залишилася за Арбатами. Відомо також про бойові зіткнення конфедератів за підтримки військ Ганзи із червоними. Не бажаючи продовжувати виснажливу боротьбу, у комітеті було скликано раду, де три ворогуючі лідери – генсек Москвін, голова Логінов і президент Двалвадзе, підписавши мир, почали обмін станціями. Найменше в цьому вигравала конфедерація. Напівзруйнована площа революції переходила червоним. Але кавказцям дісталася бібліотека імені Леніна, що зрештою розрізала червону лінію на дві частини. Однак далі було тільки гірше. Бібліотеку, так само як і столицю Арбатську, довелося віддати сформованому на той час полісу, великому вузлу в центрі метрополітену. Ще під час громадянської війни станція Парк Перемоги попередила про відокремлення від конфедерації в разі, якщо її не визнають новою столицею, оскільки вона була досить багатим і великим вузлом станцій.
У відповідь на це керівництво Київської оголосило парку ультиматум, у разі якого її люди блокують станцію. Усе це призвело до того, що в тунелях між Київською і парком відбулися нетривалі бої, які закінчилися тим, що уряд Арбатської конфедерації підірвав шляхи, які ведуть на парк Перемоги, тим самим ізолювавши його від великого метро. Через кілька років із Київської ночами почали зникати жителі, переважно діти. Навколишні станції охрестили її поганою славою, у зв'язку з чим на сусідній Смоленській, яка також перебуває під контролем арбатів, було запроваджено військовий стан. Самі кияни нарекли парк Перемоги місто мертвих. Нібито це його померлі жителі проникають на станцію і мстять її населенню. На Київську дійсно проникали, але не примари, а дикуни із секти Великого Хропака, які обходили тунельні пости через секретний прохід. Після розвідувального рейду рейнджерів Ордена під командуванням Мельника на станції було виявлено ціле плем'я червопоклонників. Спартанці повідомили про жителів парку і про таємний прохід, який було вирішено негайно заварити. Після цього викрадення людей припинилося, і кияни зажили спокійним життям, не побоюючись зникнення своїх дітей ночами. Незважаючи на те, що Арбатська конфедерація має кордони з такими могутніми і економічно розвиненими фракціями, як Поліс і Ганза, на останню з яких є перехід біля однієї зі станцій, арбати ведуть напівголодний спосіб життя. Причиною тому стала війна з парком Перемоги і подальше зникнення жителів Київської, через що з конфедерацією відмовлялися торгувати. На момент 2033 року Арбатська конфедерація є маленьким торгівельним супутником Ганзи, від якої жителям синіх іноді перепадають різні товари. Керівною верхівкою Арбатської конфедерації є представники кавказьких народів, головних з яких є грузин Георгій Двалвадзе. Пости ж начальників станції обіймають особи слов'янської національності. Серед жителів конфедерації ходять чутки, що Двалвадзе не має жодного діла до своїх людей, і тільки після початку зникнення людей з Київської Арбатсько-Покровської лінії Георгій почав цікавитися обстановкою і становищем на своїх станціях. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!